Екран підсумок трансферів. Зараз покажу, що тут робилося. Придбав я от такого правого захисника Wessel безкоштовно. Підписав. Так, Карлоса Вела купив до Подольських в пару. Так, так, так. Поляка Sheludko купив. Теж нападники. Так, з West Ham придбав півзахисника е, чи то Schinner, чи Schinner. Вибачте, прізвища такого не знаю, тому, можливо, помилився. Виправте. Е, теж в Inter купив, провірений в мене був по сезонам, попадався цей хлопець-італіянець е, Ruggieri чи Ruggieri. Поправте теж прізвище, бо не знаю. Писав німецького голкіпера, такої не знаю, Lachs з Rimini клубу, бо треба було підсилити воротарську ланку. Такі трансферні звитяги були. Ще хотіли мене купити двох півзахисників, я їх оставив на ротацію, не продав, бо я буду боротися за чемпіонство, кубок і Лігу чемпіонів. Але двох нападників молодих хотів відправити в оренду кудись, але ніхто їх не захотів. Оце такі справи.